Книгу свою Лествичник Іоанн написав для монахів. А що сталося? А люди полюбили цю книжку, і многі люди вручну переписували книги. По переписуванню книг руками треба особо сказати, ведь у древності не було книжок і типографій. Книжка була рідкістю, но виявилося в Карпатській Руси в кожному домі, или майже в кожному домі були переписані вручну мінімум. Це молитвослов, утренні вечірні молитви з акафістами і псалтирка з Євангелієм. Так наші люди владіли Словом Божиїм, причому по латинській поговорці «хто раз пише, два раз чує». І хто написав ото Слово Боже, то вже запоминалося. Так наші люди знали Слово Божє, і коли священник або діякон міг казати в церкві проповідь і не точно процитувати фразу або місто з Писання, люди могли поправити. Така наша історія. Сьогодні двадцять перший вік. Маса людей молодих уже не читають Слово Божє, вийшли з сімей бездуховних, нецерковних. Маса молодих людей попала під вплив всьогосвітніх уличних воспитань, телевізор, інтернет, і в результаті заміняли настоящу духовність на неку призрачну, купилися на приманки і втратили много сильного духовного. Ми сьогодні кажемо: Господи, як би ся не стало в всьому світі, благослови наших людей. І і в нас у Закарпатті, історичній Карпатській Руси, нашу молодь, да й всю молодь нашої держави, особливо та молодь, котра сім'я мусили переміститися із-за війни, ті люди, котрі пішли за границю і на заробітки, і як біженці. Господи, не так їм легко. Читаємо сведення, нігде їх не балують. На кожному місці є проблема. Господи, поможи їм, дай, щоб колись прийшов час, і вони щасливо вернулися, кожний на свою рідну землю. Бо лиш так поступаючи, так моляся нашим нам у храмі Божієм, так прося милость Господню, ми научимося, читая Іоанна Лествичника, а сьогодні проблем не є, набираєш в інтернеті ім'я Іоанн Лествичник Лествиця, і ти в інтернеті сам можеш читати, добре би скачати на телефон або на комп'ютер, і так, як монахи, і ту книжку з любов'ю читати. Бо лиш так поступаючи, ми не замітимо, як читає Яна Лествичника, ми не будемо обіжатися на гонітелів церкви, не будемо обіжатися на клеветників, на клепників, які нині розкрили свої возможності через Средства інформації, інтернет висміюють православних канонічної церкви, а ще хто посміє слово відкрити, ще й судові діла відкривають. Ми же думаємо, а все-таки, який правий був Іоанн Лествичник в всьому світі? Весь мір зорко слідкує за кожним християнином. Куда ти ходиш? Як молишся? Що ти думаєш? А в період Антихриста, коли все буде оцифровано, коли, возможно, і грошей не буде, і тоді можна проконтролювати, що ти, яку книжку купив, у яку церкву ходив, яку релігію збрав, з ким общався, то есть возможен тотальний контроль. Вот тоді і поможе нам опит Іоанна Лествичника, щоби максимально сосредоточитися внутрі себе і зовнішні стиснені умови, щоби ніколи не мішали духовно возростати навіть в період гонений, в період ограничений, в період переслідувань, бо лиш так поступаючи, маючи опит древній, православний, візантійський, духовний, ми сьогодні в Україні і Українській православній церкві, де предстоятель блаженніший Онуфрій, ми діти Божі, котрі люблять свою державу, котрі моляться державу, котрі воїнів виставляють, котрі допомагають біженцям, но в першу чергу над всіма проблемами слідкують за собою внутрі, щоби лествицю, лазивом, ступенечками підніматися до висот святості, а ними і в Царство Божоє. Божа Мати, поможи нам цей пост добре провести. Осталося вже менше половини, три тижні до Пасхи. Поможи нам, Божа Мати, щоб ми чесно йшли цим путем, так як добрі спортсмени вели себе, ну а в вічності разом за святими і з преподобним Іоанном Лествичником змогли би ми наслідувати Царство Божоє, то самоє, котре йде із верхньої ступеньки прямо в небеса. Амінь.